Ось таким чином ми проводимо лазерний розкрой металу.
Ось таким чином ми вирізаємо планки 15 патрубки та воздуховоди.
Щоб отримати необхідну точність, доводиться використовувати саме лазерний розкрой. Найчастіше використовуємо такі заготовки для оздоблювання наших патрубків, входу, виходу повітряно-димової суміші, також для ущільнення отворів для забору диму робочим колесом центробіжного вентилятора, для ущільнення входу, виходу технологічних патрубків.
Тільки так можна отримати потрібну точність виконання.
Таким чином ми вводимо стандартизацію деталей та заготовок, а використання стандартних деталей дає можливість отримувати гарантовано високу якість продукції.